Our hearts beat to the city streets.
Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо пиріг хризантема. У миску наливаємо тепле молоко, всипаємо цукор та сухі дріжджі і ставимо бродити 15 хвилин. Після цього вбиваємо яйце, солимо, вливаємо олію, додаємо кефір і, поступово додаючи борошно, вимішуємо тісто. Залишаємо на 30 хвилин, щоб підійшло. Тим часом зробимо начинку. Беремо фарш, солимо, додаємо дрібно нарізану цибулю та подрібнений часник, перчимо і добряче вимішуємо. Тісто розкачуємо, вирізаємо кружальця, кладемо в них начинку, додаємо натертий твердий сир, згортуємо у вигляді пелюсток.
Викладаємо у форму для запікання у вигляді хризантеми та залишаємо на хвилин 20, щоб підійшло. Яйце збиваємо з молоком і змазуємо ним нашу хризантему. Ставимо пектися 35-40 хвилин при температурі 180 градусів. Змазуємо розтопленим маслом. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!